Коли в оселі холодно, а електрика, газ і теплопостачання відсутні, важливо знати прості, безпечні і дієві засоби зігрітися та зберегти тепло. Найперше, закрийте всі щілини у вікнах і дверях. Добре допомагають звичайні рушники, ковдри або навіть скотч. Важливо не випускати тепло, яке є. Другий крок – зосередьте тепло в одній кімнаті. Оберіть найменше приміщення, зайві двері закрийте ковдрами або шторами, щоб не втрачати жодного градуса. Добре утримує тепло багатошаровий одяг. Кілька тонких речей краще, ніж одна товста. Обов'язково теплі шкарпетки, шапка і рукавиці, навіть вдома. Ще один дідівський метод – пляшка з гарячою водою, якщо немає грілки. Її можна обгорнути тканиною і покласти до ніг у ліжку. Триматиме тепло до кількох годин. Коли є свічки, кілька запалених одразу здатні трохи підвищити температуру в маленькому приміщенні, але тільки під наглядом і на безпечній поверхні. При цьому будьте обережні з відкритим вогнем, не використовуйте газові пальники або вугілля в приміщенні. Це може бути смертельно небезпечно через чадний газ. Сучасні рішення – це термоковдри, грілки на акумуляторах, пауербанки з підігрівом або навіть маленькі зарядні плити, які працюють від газових балончиків. Їх варто мати на випадок тривалих відключень. І, звісно, рухайтеся. Легка зарядка, прибирання, рух – усе це допомагає тілу виробляти власне тепло. Збирайтесь всією родиною в одній кімнаті, додайте легке освітлення, улюблена гра чи книга або навіть перегляд фільму в гаджеті, теплий чай і вечір без електроенергії буде теплішим. Тепло – це не лише про градуси, а й про відчуття підтримки, бо навіть у найхолодніші дні людське тепло найсильніше. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.